Всім привіт! Сьогодні відео порівняння двох тракторів YTO 50-ки, модель 554. Трактори начебто дуже схожі, багато чого в них однакового, але тим не менш вони і дуже різні. Під відео з оглядом цієї моделі багато людей написало, що ось та їм буде краще. І більшості людей саме вона дужче сподобалась. Так, я в принципі розумію чому, але все ж таки є декілька пунктів і, без мінусів тракторів, як я вже й казав, не буває. Хоча, на мою думку, могли б зробити обидва трактора нормальним, і той, і той, але чомусь не захотіли, я вважаю, і зробили трактора дійсно з різними функціями і різним призначенням. Отже, хоч вони і обидва заявлені як садові, в принципі, але я вважаю, що справа трактор, який ви бачите, більш підходить для садових робіт, зліва вже йде так, як на польові роботи більш підходящий. Він іде ширший, кабіна там теж більша, але весь прикол і вся різниця така сама цікава, скажімо так, на мій погляд, у них це в рульовому керуванні. Тут встановлений один гідроциліндр, тут нема гідрооб'ємного рульового керування. І саме більше, що мені не подобається, це невеликий виворіт коліс в порівнянні з ось цією моделлю. Тут виворіт коліс просто бомбезний. І це навіть при тому, що тут коротший передній міст, тобто вужча база, і з такими колесами, по факту, мав би навпаки тут бути менший виворіт коліс, менший радіус розворота, але ні. Вийшло все зовсім навпаки, і тут виворіт мені прям дуже сподобався. Трактор розвертається майже на місці, можна так сказати. Якщо ж порівнювати самі кабіни, то так, на цьому тракторі, я б сказав би, така звичайненька, за розмірами звична нам кабіна, але потолок, бачите, як виглядає, більш сучасніший. Мені саме потолок тут подобається. Хоча місця в оцій кабіні набагато більше. Але тут є бокові форточки, тут краще, я б сказав би, трішечки краще встановлене сидіння. Але порівняйте кабіни. Ця кабіна, я б сказав би, старого зразка, а це вже така більш новіша. Тобто різницю по потолкам, я думаю, видно і все це дійсно очевидно. Так, те, що у них не зашиті в обох кабінах низи, ці всі не зашиті крила, це, я думаю, заказана така комплектація для того, щоб трактор не був прямо таким дорогим. Я думаю, хто бачив нові 110-ті юто, то розуміють, що там кабіни вже зроблено дійсно прикольно, і такі кабіни можуть бути, схожі, по крайній мірі, на всіх тракторах. Що ж стосується підйомних механізмів, дивіться, тут основна різниця в масляних ваннах. Тобто на садовій версії йде спільна масляна ванна на гідравліки та трансмісії. Керування гідравліки тут відбувається двома розподільниками, тобто є основний і додатковий. А вже по всьому іншому тут плюс-мінус Одинаково все. Чому не можна було зробити так, як тут, я не розумію. Ну, понятно, що так як кабіни різні, то й кріплення в них теж різне, там більша кількість подушок на кабіну йде, тут менша, але я думаю, скоро вже китайці взагалі дійдуть до того, щоб ставити кабіну на амортизаторах. Ну, тепер ще по фактах і по відмінностях. Заявлена потужність валу відбору потужності в кіловатах тут буде більша. Вантажопідйомність підйомного механізму на 300 кг теж на цьому тракторі більше. Колеса, я думаю, ви і теж самі вже побачили, що тут ширші. Ну і по вазі у них різниця в 230 кг. В принципі, не так і багато. Також на садовому тракторі менший паливний бак на 15 літрів. Та, і щоб ви розуміли, заявлений радіус розвороту на садовій цій версії 3-4 метра, а на оцьому більшому ютіку тут 4,5 метра. Якщо брати в цифрах, то начебто метр це не так і багато, але, блін, якщо порівнювати так вживу, то повірте, ну дуже і дуже відрізняється це все. Ну і так як це все-таки заявлені садові трактори, давайте пройдемося по розмірах. Садовий менший трактор. Довжина 3 метри 67 см, ширина 1,50 м і висота 2,55 м. Більший трактор у нас довжина 3,99, ширина 1,74 м і висота 2,5 метра. Але, як я розумію, висота тут не врахована оцей ще повітряний фільтр, який торчить над кабіною. Отже, садовий у нас вужчий там на 20 з копійками сантиметрів і коротший десь на 32 сантиметра. Відповідно ж тут коротша база, тобто відстань від центра заднього колеса до центра переднього колеса. Ну і маємо від ціля всі і переваги по радіусу розворота. Але ж на полі все ж таки буде вирішувати більша і довша база, на ньому буде їхати комфортніше і зручніше. Плюс краще працювати з важкішим навісним обладнанням. Отже, нагадаю, різниця в ціні по цим тракторам в $1000. І, звичайно ж, як бачите і розумієте, різниця в тракторах є. І так, мені 50-ка більша теж подобається набагато більше, тому що для поля, для наших реалій цей трактор підходить краще. Але я не знаю, як кому, я вже більше звертаю уваги на кабіни, на комфорт. На дворі вже 25-й рік, подивися на ті круті європейські трактори. І розумію, що Китай в цьому плані дуже і дуже відстав, але я думаю, що так буде недовго, і вони це все наверстають дуже швидко. Тож чекаємо нових або оновлених моделей тракторів. Тим більше, як бачите, вони вже потрошку починають з'являтися. Що ж, всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.